Жек, ну що, як ти? Добрались нормально?
Та ми три дня їхали.
А ось і він.
Клас. Просто.
Як тобі? Склопакетики, а?
Розмір, просто камера не передає е, розміру цього, е, цих проємів.
Коротше, друзі, об'єкт наш, я думаю, ви його вже пам'ятаєте. Ось він так зараз виглядає. Дивіться, які стіни. Ух! Жека, потягнеш?
Е, Да нефиг делать.
<laughs> Давай. Та ти ж пачку не бери, візьми один, один хоча б. Так, вага у нас, що там по вагі? двісті дев'яносто два. Ну, триста, в принципі. Нормально так, нормально. Коротше, ось, друзі, такий у нас фасад. Це, напевно, сама така класна конструкція. Е, великі ось такі будуть склопакети, тут кут. Тут у нас ще один фасад, там у нас далі відбувається, дивіться, що там ось склопакети якою супертехнікою.
Там уже спецтехніка працює.
Женя вже знімає, розказує теж. <laughs> Коротше, об'єкт класний. Подивіться, як круто виглядає. Ну, блін, кайф. Коротше, далі покажу зараз всі процеси, всі вузли. Коротше, цікавий об'єкт.